Привіт! В цьому відео поговоримо про те, як обрати процесор простою мовою та без зайвого техноспіка. Як завжди, перше, з чого треба почати, це визначитись, для чого саме вам потрібен проц. Тобто, що ви збираєтесь робити з компом. Умовно, всю роботу з комп'ютером можна поділити на три категорії. Офісний комп. Веб-браузери, Microsoft Office, поштові клієнти тощо. Комп про графіку та відео. Усілякі блендери, прем'єри та усе таке. Комп про ігри. Ну, мабуть, ви щось таке колись десь чули. А тепер до головного питання. A M D чи Intel? Ці холівари вже доволі довго не вщухають і, мабуть, ніколи не вщухнуть. Це класика, як Xbox або Sony, звісно ж Sony. iPhone чи Android, звісно ж Android. Mercedes чи B M W, фу, Honda, ну може Nissan. Давайте так, тут висновки робіть для себе самостійно, бо зараз я б сказав, що ваги збалансовані. Хоча ще декілька років тому, наприклад, A M D коштував менше, проте грівся більше. Єдине, що б я зауважив, у A M D завжди були довговічні сокети. Тобто не треба міняти материнку через новий сокет кожні три-чотири роки. І це так було. Що буде далі, ніхто не може сказати. І, до речі, так, зараз актуальні сокети під проци Intel це L G A сімнадцять два нуль, а під A M D A M п'ять. Давайте тепер трохи поясню про цифри відповідно до сценаріїв використання. Core i три та ryzen три – це більше про якесь офісне використання. Вони доволі недорогі і вони зі штатним охолодженням не гріються до температури пекла. До речі, до теми з охолодженням ми ще повернемось. Core i п'ять та ryzen п'ять. Це середнячок, на якому вже можна у щось грати. Можна монтувати якісь нескладні проекти та працювати з якимось специфічним софтом. Core i сім та ryzen сім. В залежності від відяхи гратись можна вже абсолютно у все, но якийсь специфічний софт взагалі без питань. Core i дев'ять та ryzen дев'ять, ну що тут сказати, вітаю, ви перемогли. Наступні років п'ять чи десь біля того можете взагалі не дивитись на якісь системні вимоги софта чи ігор, ну, звісно ж, можете задивлятись у відяху. Але ж зараз з'являються нові рішення з ядрами під нейронки, що ж стосовно них? Скажу так, на момент зйомки цього відео ці рішення існують вже десь півроку чи біля того, але наразі практичного використання їм все ще немає. І рішення такі, якщо що, існують і у A M D, і у Intel. Так, на папері все це виглядає добре, круто, і кадри в іграх вони тобі домалюють, і рендер відео пришвидшують, і ще багато-багато чого. Але по факту все ще немає якоїсь адекватної кількості софта, що з цими процами б нормально товаришував. Тому якщо ця покупка не вдарить по вашому гаманцю, а ще ви користуєтесь якимось софтом, який під ці проци заточений, то чом би і ні? А якщо ні, то залиште Skynet Джону Коннору.
Стосовно поколінь, все просто. Чим воно новіше, тим воно краще. Ну і, звісно ж, дорожче. Стосовно продуктивності по поколіннях є один важливий нюанс. Умовний ай п'ять тринадцятого покоління буде працювати плюс-мінус, якщо дуже усереднити, як ай сім дванадцятого. Звісно ж, десь ця різниця буде більше, десь вона буде менше, але загалом суть ви зрозуміли, і вона допоможе вам інколи десь заощадити. Проте, знову ж, проц – це не те, що ви міняєте щороку. Отже, може, варто зараз витратити трохи більше, щоб купити щось більш топове, щоб через три-чотири роки не хвилюватись за нестачу продуктивності. З частотами все теж просто. Чим більше, тим краще. Але, звісно ж, є нюанс. Набагато важливіше кількість ядер та кількість потоків, що вони підтримують. Для якогось робочого використання вам потрібно більше ядер та більше потоків. А для ігор краще обирати проци, у яких більше продуктивності на одне ядро. Як і обіцяв, охолодження. Є проци з охолодженням в комплекті, вони позначаються літерами box, а є без нього, вони позначаються літерами Tray чи O E M. Комплектне вам стане в нагоді лише з процами рівня Core i три чи ryzen три. Впритул можна ним користуватись на ай п'ять та ryzen п'ять. Сімки та дев'ятки потребують більш потужного охолодження. Це треба просто прийняти як факт. Отже, якщо вам потрібен справді потужний проц, готуйтесь відкривати гаманець поширше заради більш потужного охолодження, інколи навіть рідинного. А обрати охолодження насправді не так вже і важко. Подивились на тепловиділення проца, обрали сокет, перевірили, чи влізе по висоті, а далі читайте відгуки. Бажано про роботу саме з вашим процом. Ну і думайте, скільки готові на нього витратити. Спойлер: найдешевше китайське лайно обирати не треба. Стосовно того, що підходить для розгону, а що ні, вам підкаже Обі-Ван Кенобі. Серйозно, якщо ви не знаєте, як обрати проц, а вже думаєте про якісь там розгони, то краще не думайте. Інтегрована графіка. Є проци з нею, є проци без неї. Якщо ваш сценарій використання – це офісний комп, то, купуючи проц з відеоядром, ви заощаджуєте на відеокарті, бо вона вам стає тупо не потрібна. І, до речі, якщо ви з інтегрованою графікою, це все ще не вирок. Бо ка ес два на мінімалках, а в деяких випадках і на середніх налаштуваннях, почуває себе доволі непогано і грати можна. Плюс, наприклад, Героїв три та іншу невмирущу класику теж ніхто не відміняв. Підтримка ді ді ар п'ять. Ця пам'ять швидша та краща по всіх параметрах, ну, звісно ж, окрім ціни. Але важливо, щоб підтримувала її не тільки материнка, а ще й проц. Тому якщо у вас вже ді ді ар п'ять або ви плануєте встановлювати собі, то врахуйте цей параметр. Також варто врахувати максимальний об'єм оперативи, який ви зможете встановити, якщо у вас пізніше до цього можуть виникнути питання. Сподіваюсь, що цієї інфи вам вистачить. Якщо у вас є якісь сумніви і ви вагаєтесь між двома якимось процами, то порівнюйте їх на E-Katalog, всі необхідні інструменти для цього у вас є. Бонусом давайте розкажу, що саме у мене.
На моєму старому лептопі стоїть ай сім шостого покоління, і я б ним все ще користувався, якщо б не відяха десять вісімдесят, бо її зараз вже об'єктивно не вистачає на якісь актуальні свіжі тайтли на нормальних налаштуваннях. В моєму теперішньому лептопі ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять двадцять ейч ес і взагалі жодних питань стосовно цього проца у мене не виникало. Все супер. Ну а для системника, який ви колись бачили в наших відосах в минулому житті, я нещодавно придбав ryzen п'ять п'ятдесят шість двадцять ікс. А як ви думали, що я заробляю достатньо на останні найкрутіші залізяки? Ха-ха-ха. До речі, стосовно цього. Скоро у нас на каналі вийде відос з розіграшем деяких комп'ютерних залізяк. Саме заради цього я проц, власне, і купив. Ну, ще, звісно ж, заради ігор, але це вже зовсім інша історія. Коротше, підписуйтесь на канал, щоб цей відос із розіграшем не пропустити. Ну і дивіться інші корисні відоси. Побачимось!